Коротше, проголосували ми за того Трампа. Всі як один за нього. За нашого дядюшку Дональда.
Кажуть, що контузії на людей взагалі ніяк не впливають. За 2 роки перебування на Донбасі просто естетично і гарно кладемо ламінат в холодильнику. Все? Нормально?
Отлично.
Все, отлично. Ламінат в холодильнику, вдруг що, буде чим на гражданке заниматься.
Я не хочу спілкуватися з токсичними людьми. Это не моя история. Все, свободно.
На сраку собі став, <laughs> що будеш бігти, щоб думали, що павлін біжить.
Привіт! Давно не бачив.
Де ти був?
Мама сказала вернутися цілим, я прийшов.
У такі хвилини не відчуваєш, де закінчується реальність і починається мрія. Баунті – райська насолода.
А ну скажи мені, оце пакет? Ні, не пакет. Як не пакет? Отак, легко. І як оце називається тоді по суржику? Кульок.
Коли по тобі пиздують каби, ти заліз в погріб, щоб тебе просто не прибило. Зайшов зі своїм побратимом. А тут в тебе появилися сусіди. <laughs> Оказується, тобі не одному страшно. Бобер, курва! Ла яке бидле!
Так, ну що, друже, ось ти відслужив 3 місяці на нулі, і ми тобі вручаємо удостоверення від частини 6666 учасника бойових дій. Нагороджується удостоверенням барон Микита Ананьєвич. Ось, торжественне вручення. А ну, постав йому, щоб видно було. Не так, ось так. Лице, що це він. Що ми не другому коту.
Конечно.
Все. Торжественное вручение окончено.
Доброго вечора, шановні українці. Коли вам кажуть, що в Збройних силах України погано годують, не вірте цьому. Ось ми, наприклад, живемо в бліндажі, і навіть тут у нас є цілодобова доставка продуктів. Зараз вам покажу, як це працює. На годиннику 22:00. Грейпфрут! Всім добраніч, солодких снів.
Як прибрати тебе за лови, ця любов посилась моїх думках.
Ранений. Ранений. Будемо надавати першу домедичну допомогу. Орел 300. Що, будемо тебе спасати? Будемо тебе рятувати зараз. Сейчас все буде. Терпи, родной. Терпи. Дихай. Дихай. Все буде хорошо.
Кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце. Три. Його велич скрізь засяє. Глянь. Знов сходить сонце. П'ять. І сходить сонце. Шість. І Світить сонце, сім. Знов сходить сонце.